За даними Генштабу, на фронті за минулу добу відбулося понад тридцять бойових зіткнень. Сили оборони продовжують наступальні дії на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Вже двадцять тисяч українських новобранців пройшли базову підготовку в межах багатонаціональної навчальної операції «Інтерфлекс» у Великій Британії, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Через обстріл росіянами Нікопольщини загинув вісімнадцятирічний хлопець. Ще троє людей постраждали. Це чоловіки двадцяти одного, тридцяти п'яти та сорока чотирьох років, повідомляють в ОВА. Пошкоджена церква, п'ять приватних будинків, дві господарчі споруди, авто, кілька ліній електропередач. Росіяни обстріляли село Куцуруб на Миколаївщині. Двоє підлітків отримали мінно-вибухові травми, повідомляють в управлінні поліції області. У Покровську завершили аварійно-рятувальні роботи. Загинуло сім осіб, в тому числі один співробітник Де Ес Ен Ес. Ще вісімдесят вісім людей постраждали. З місця події вивезено сто двадцять дві тонни будівельного сміття, інформують у Де Ес Ен Ес. Цієї ночі Москву атакували безпілотники. Один із них нібито впав у районі Домодєдово, інший у районі Мінського шосе. Мер Москви заявив, що їх збила Пе Пе О. Від дев'ятого серпня набули чинності нові санкції Японії проти Росії через її вторгнення в Україну. Під заборону експорту до країни-агресорки потрапили сімсот п'ятдесят вісім товарів, включаючи найпопулярніші у Ер Еф нові і вживані японські авто і обладнання до них, повідомляє видання ен аш кей. Італія вирішила призупинити дію золотих віз для російських і білоруських інвесторів. Про це заявило Міністерство бізнесу та виробництва Італії. Це сталося із запізненням у більш ніж на рік. В Одесі затримано блогера, який зливав у TikTok місця базування Збройних сил України. Він знімав на відео та поширював фортифікаційні споруди для охорони і оборони території регіону від ворожої армії, розповіли у прокуратурі.